Займаєшся ремонтом вм'ятин без фарбування, тоді тобі точно знайомий цей біль. Якщо ти працюєш від розетки і тобі треба переставити лампу, постійно впутаються дроти. Якщо ти працюєш від акумулятора свинцевого кислотного 12 кг маси, і ці довбані крокодили так і норовять злетіти. Досить це терпіти! Показую вам інноваційну новинку. Акумулятор на 45 ампер годин в зручному чемоданчику має швидку зарядку, порт під прикурювач, а також швидку зарядку USB Type-C та USB, а також монітор, на якому можна стежити за залишком заряду акумулятора. І зараз я вам покажу порівняння. Це 45 ампер, це 45 ампер і це 45 ампер. 2500 циклів заряду розряду. 3,5 години заряд до повної готовності. Розряджати майже на 90% можливість така присутня. Отже, він чудово стає у штатив Дніпродент, як родний. Дістаємо порт прикурювача, знімаємо ці паршиві переходники, підключаємось. Вуаля! І кайфуємо. Можна дивитися залишок вольтажу у відсотках. Можна є різні налаштування, температура батареї і так далі. Порт швидкої зарядки 65 Вт Type-C, Quick Charge 3.0 USB. Але і це не головне. А що найголовніше, що з даним девайсом вам не потрібен бустер, якщо у вас в гаражі здохла якась автівка і треба її вигнати нахрен. Тому що в комплекті з цим чемоданчиком входить зарядний пристрій на 10 ампер, а також крокодили, які ми відрубали для бусту. І ось як це виглядає, щоб не сплутати порти. Цей сюди, а цей сюди. І як вам таке, Ілоне Маске? 3 кілограми портативна переносна зарядна станція. Поїхали на виїзд чи що завгодно. Вибір за вами, хлопці-горобці.